Сьогодні ми розпочинаємо культурно-мистецький проект «Подорож до Різдва», Різдво для дітей. Усіх з прийдешніми святами. Слава Україні!
Героям слава!
Вас вітає народний аматорський квартет «Легіт» під керівництвом Віктора Чудновського.
Іде звізда чудна, з восток на полудне, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє, ще тріє царі несуть Христу дари, Ірод їх закликає, куди йдете, питає, Ірод їх закликає, куди йдете, питає, ангел їм віщає, на путь становляє, і ним путем ідіте, до Ірода не йдіте, і ним путем ідіте, до Ірода не йдіте. Ірод це почувши, вельми засмутився, що у місті Вифлеєм Христос народився, що у місті Вифлеєм Христос народився. Слава рожденному, дитяті малому, спас мир чоловіка на вічні віка, спас мир чоловіка на вічні віка.
У різдвяну світлу днину від хати до хати квартет «Легіт» щирим серцем йде колядувати. Хай у кожній вашій хаті колядка лунає. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає!
Христос ся рождає. Пречистая Діва сина породила, ой та так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу в офіру.
Три славні царі приносять дари Христу в офіру. І ми разом нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Пречистая Діва сина породила, ой та так рано.
Різдвяний час, радій, вкраїнські люди, цей час святий, і в ньому зла не буде, хай всьому і селі радіє мир і щастя, а кожну добру справу хай вам вдасться.
Дивная новина днеся являє, пречистая діва сина рождає, в яслах сповила маленьке дитя, радується небо, радіє земля. В яслах сповила маленьке дитя, радується небо, радіє земля. І ми днес весело і радо спішім, малому дитятку честь поклін зложім, щиро з любов'ю витаймо враз, бо він наше щастя, Господь наш і спас. Щиро з любов'ю витаймо враз, бо він наше щастя, Господь наш і спас.
З Новим роком! Різдвом! Дякуємо!
Постав подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, святкуй по-українському. Хай світло Різдва зігріє усіх нас, мирного неба над головою, з прийдешніми святами. Подорож до Різдва розпочинається. Слава Україні! Героям слава!